Як це сказати, по відсотку кожен бій має брати. І того ми закриємо за двадцять боїв двадцять відсотків. І з вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти мені там лишиться плюс-мінус п'ятдесят-сорок боїв. І там вже десять відсотків буде спокійно закриватися. Планка тут просто максимально низька. три тисячі вісімсот на цей танк треба. На три мітки. Тобто тут навіть якщо навіть захотіти, можна і в сто відсотків запотіти. Запотіть. Просто пограти в задоволення і взяти ці сто відсотків. Немає, ля, все. Я п'ятнадцять боїв на арті зіграв, зараз ще два бої на два шість вісім і буду завершувати. Бо там вже ГК буде скоро. І завтра буде цікавий контент, поїдемо на два шість вісім продовжувати. Арта на ремонті, да, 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 реально. Хм. Тільки її раз знищили, то на ремонт відправилося. Кабум, бем-бім, бам-бам, бум-бум. Ой, пазік. Пазік, пазік, пазік. Ой, тут і йохта, тут всі. Ей, пазік, я як і ти був. І пазік. Не-не-не-не. Так, Е п'ять, не буянь давай там. Не-не-не-не-не. Давай уїжджай звідси, поспій. Ти тільки затримуєш чергу. А, кстати, бачите, де Маус? Тапок баран. Так, Тапок вибрав таку позицію. Опа. А от хто баран, це я, бо я не можу пустити гармату на леопарда. І... Слюнки тікуть, коли Мауса бачиш фульно по центру карти. Маус. Снайперюга.
Снайперюга, пам, снайперюга на маусі, снайперюга, пам. Нам треба базу їх збивати, наверно. Наверно. Точно ще ніхто не знає. Давай, маус, тичку, давай, я прийму. Неси, неси на маусі, давай тичку по мені. Ай, не пробив. Варіант того, що в нього немає бортів, хто стає бортом картонним. І я. Вопроси? Треба добити Йоха, пацани. Щоб я зараз спокійно в цього в гриля в'їхав. Ой, крути педалі, поки в каток не далі. А, вони базу беруть. Я не знаю, ну краще би поїхали, подобирали нас, наша та база взагалі. Маус фульний, розумієте, фульний маус є. Ти може тут стільки урона давати, що капець прям. А вони базу вдвох стають. Ну і що мені з цьому грилю зробити? Ой-ой-ой-ой-ой, ну я помер. Давай, давай по маусу. У-у-у, довго думав, довго думав. Хтось у нас довго думав. Хорошо. Так, ну базу ж зіб'ють чи не зіб'ють? Ну, бо Маус ще не встиг. А, все, от тепер Маус встиг доїхати. Ні-ні-ні, які десять ка. Все, вони базу візьмуть. Бо вони базу взяли. Ух, я того Мауса. <clears throat> Яка база, який Маус? Ви що, ну, з дуба рухнули. Це могли бути десять ка, але хто там винен, що там на Маусі сидить? Отаке на Маусі, отаке. О, перша міточка. Ну дивися, дивися, дивися. <laughs> Ну ти, блядь, дебіл, я не знаю. сорок вісім відсотків. На Маусі поїхав ес те фланг, весь проїхав, ні одної тички не отримав, три ка хп у нього ще було. А воно базу захопило. І, кстати, це РХПка в кінці встала на захват, а не Маус. Маус другим встав на базу.
Ой. Дивіться, дивіться на цю ідеальну реалізацію. тринадцять, тринадцять, тринадцять. Ні один снаряд, ні вліво, ні вправо, ні в каток. Все ціль, все в ціль полетіло.